Знову приділимо трішечки уваги практиці рівноваги, яка врятує нас і наших близьких. Є два шляхи. Покладання на зовнішнє. Ви вірите в статуетку, книгу, молитву, ікону, ритуал. Чи ви довіряєте самодисципліні, самотворенню? Два шляхи ефективні, але вони не можуть підходити всім. І кожен з нас обирає, чи зовнішній шлях, чи внутрішній шлях, чи шлях власними руками, чи шлях з допомогою когось іншого. <clears throat> Вибачте, як правило, іде у більшості людей комбінований підхід. В один період життя ми читаємо розумну книгу, з'являється ідея. Потім ми бачимо, що те, що ми побачили в цій книзі, ми бачимо в іншій людині і бачимо, що це можливо. Це дає нам сили. Потім ми заглиблюємося, робимо помилки, проходимо період втрат, невдач, страждань. І більше починаємо самі бачити себе. Що в нас в руках є? В нас в руках, крім абстракції якоїсь, що хтось нам допоможе, бо є люди, які вірять, що хтось, ангели літають і допомагають. А є люди, які розуміють, що якщо шкідливу звичку ти не кинув, ніякий ангел тебе її не забере. Одних молитв мало, потрібні добрі справи, потрібні наші зусилля, потрібна сила воля, розум і розмисли. Своїми руками ми очищуємо себе, бо ми найближчі до себе. Ми краще знаємо себе, ніж психолог, священник, коуч. Ми знаємо себе краще. Ми знаємо всі потаємні куточки нашого життя. Ми знаємо про себе всю брехню, всі свої слабкості. Отже, ми можемо, знаючи все це, не провалитися на дно. Ми можемо власними руками побудувати собі дорогу, яка не базована на релігійній вірі, яка базована на логічному, раціональному розумі, який не підмінює високоморальне етичне життя на опору в матеріальних речах. Самі знаєте, що ні дружбу, справжню дружбу, ні любов, ні вірність грошима не купити. Опираймося на себе. Шукаймо ідеали ті в собі. Шлях самотворення. Удачі на шляху!